Попідкидала їм соломи. Дівчата стеляться, а малявки тікають. Деякі не вспівають, получають. <laughs> І ці вже щось тут воно парпаються теж. А. Бачили? <laughs> Теж вибігають. Отак. У нас на дворі, слухайте, ціла казка. Справжня вже зима. Снігу накидало. О! Дивіться. Все біле. Бачите? Даже сьогодні лопатою чистили сніг. Відкрила я двері в козів, думала, будуть гуляти, виходити. Ага, не йдуть. Покрутилася Дашка біля дверей і назад побігла. Мені там писали, що, можливо, Дашка погуляла, коли був з ними козел. Не могло бути цього, бо без мене вони з козлом не були. Я постійно з ними. Поняли як? Вони у мене постійно на очах. Так що ця дівка, вона ще не погуляна. О, правильно. Нащо мені замки на куртки, да? Ще каже, застібатися будеш. Ага. Придумала, каже таке. Вона ще не погуляла. Козел до неї доступу не мав, до неї одної. І все. Машка після того, як відгуляла, поки не зривалася, не кричала. Ну, може, якраз дасть Бог, все буде добре. Випустила я з собою сьогодні собачат бігали. Ну і насипала сюди курям зерна, бо там сніг. Собачата почали <laughs> теж їсти. Підійшла голубіка, надавала їм по голові. Та я вже сміялася, один і другий получив. Більше не лізуть туди. Нас холодно, то хлопці дровами. Як, на вулиці тепло, на вулиці не холодно. То хлопці дрова роблять, колять, ріжуть. Ой, щоб було чим топити груби. Кролики мої як в казки. <laughs> Ой, комедія з ними. Але добре. Тепленько. І добре, що сніжок трохи пішов. О, притрусило. Воно, думаю, зараз пару днів та й порозтає, буде болото. Воно ненадовго той сніг. Ці товариші мої теж почали їсти. Їдять. Все в них добре. Треба почистити у вас, друзі, товариші.
Да, Кашунь? Каша. З нею вже все добре, вона вже їсть, вже така активненька. О, а то я переживала, не подобалася вона мені трохи. Давай я зайду, тебе почухаю. Давай. О. Ой. О, закрилися. Да? Закрилися, Кашунь. <laughs> Все. Вже, каже, все хорошо. Вже дівчинка йде на поправку. О, все. Животика набираємо знов. Їсть кашу, п'є воду, все добре. Да? Каша їсть кашу. Все добре з ними. В них мало того, що були глисти, то в них ще були й воші. Во. Ну, вже нема, вже вона чистенька. Прокололися, все хорошо. Гаврюша, не кусай її за хвоста. <coughs> З тої сторони достає. Достає оце, оце, ой, вредний, оце, оце, ой. Носа свого дає чухати. Бачите? <laughs> Зараз я її почухаю, тоді тебе. Отак. Так що після проглистовки то все поробилося. Чисто, бачите, вже нема ніде нічого. Не було багато. Пару штук я побачила і зразу бігом проколоти, позабирали їх з того сарая. О, нема, чистенько. І все. То вже можна буде її спокійно покривати. Вже все добре. Богу дякувати. Та? А то я ще такого чуда не бачила. Ті чисті свині, на тих нема ніде нічого. Ну, ті проходили проглистовки, ну, за тими більш дивлюся свиноматками. А ці, я їх ні разу не глистогонила, не проколювала. Поняли як? Свині ті свині собі. А коли я до них, а там тих свиней, ого-го, ціла комедія. Що тут у тебе тут? А, волосся, каже, що в мене тут. Та. Шерсть, каже. Да, Кашунь? І все. Ну, через 10 днів будемо бачити, може, повторно ще вколимо. Вона взагалі умничка, вона так дається добре уколи колоти їй, прямо красота. А він ні, він бешений. Кусається, кидається. А вона молодець, вона не така, як він. О. Так що в'єтнамські свині — це добре, але добре в основному для тих, хто любить сало. От хто сало любить, то взагалі красота. У них вкусне сало. Нам сьогодні один дід приніс мішок ячменя, подарив. Ну, у нього там був старий, йому воно не нужно, каже, у вас, каже, є хазяйство, забирайте. Та я і з ним трохи поділилася салом, теж вділила кусочок. Він не хотів брати. Але кажу, я ж не даю вам 10 кілограм. Кусочок. О.
За поросят дзвонять, питають, а коли чують ціну, то кажуть, що дуже дорого. Бо я за пару поросят прошу 3,5 тисячі. Не рахую я, що то так прям дорого вже. Ну, не знаю. Побачимо, як далі підуть ці продажі. Якби хто приїхав би оптом забрав би, то, може б, дешевше спустила б трохи, віддала б. А так, я кажу, з цим свинарством. Поки я не займалася, були свині ну, були ціни на свиней. Зайнялася свиньми і все. І ціна впала. Що хоч роби. Да, голубіка побила пару цих собачат, мені стоїть, воно головою крутить. Думаю, що таке, я не поняла, чого мене не гладять. Да? Слухайте, вона вже чистенька, у мене ще така привичка такої її обдивлятися, обмацувати, общупувати, щоб ніде нічого не було. Провіряю. Да, дівку? Дівку мамина. <laughs> Моя свинка, така свинка мамина. О! Товстушка. Товстушка. Все. Вони потім привикнуть, і в мене ж тут, виходить, загородка. Я їх буду пускати по загородці гуляти. Калітку сюди закрила, і вони собі тут будуть парпатися в снігу будуть. Шаритися, як буде тепло. А що робити? Хай ганяють. Ти все. Курі теж повипускала, хай ганяють. Туди, правда, насипала, щоб там їли. І все. Боже, дивіться, яка красота. Все в снігу. Стірка моя, все в снігу. Стірку я так постирала, що хлопці з мене сміються, кажуть, що я зиму зірвала. То тепер потихеньку беру потрошки під грубами такі шнурки понатягувала і пересушую, бо що робити? Воно місяць буде тут тіліпатися. <laughs> О, дивіться, все біле. Отак. Так що так, друзі. Ну, а вас люблю, цілую. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!